На порядку денному не стоїть обговорення призову чоловіків з-за кордону. У Міноборони уточнили заяву міністра Рустема Умерова німецьким виданням «Вельт» та «Більд». Нагадаю, ЗМІ оприлюднили інтерв'ю з міністром оборони України, в якому той нібито сказав, що українці призовного віку, які проживають за межами країни, отримають запрошення з'явитися на призовні пункти Збройних сил України. А на тих, хто не прийде, чекатимуть санкції. Що саме мав на увазі Рустем Умєров і чому не варто плутати рекрутинг з мобілізацією? Про це поговоримо з Ілларіоном Павлюком, начальником управління преси та інформації Міністерства оборони України. Він зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Ілларіоне, я вас вітаю.
Вітаю вас.
Пане Ілларіоне, от, власне, як я вже казав, Більд написав, що Міноборони України планує призвати до війська українців з-за кордону. І ви пізніше цю інформацію прокоментували Бабелю і змістили дещо акценти. Поясніть нам, будь ласка, що мав на увазі міністр Рустем Умєров, коли от говорив про призов військовозобов'язаних українців, що перебувають за кордоном.
Давайте я ще трошки зміщу акценти. Мене, чесно кажучи, засмучує надзвичайна увага в інформаційному полі, в медіа до всього, що стосується можливості комусь вручити повістку, когось примусити служити тощо.
Будь ласка.
Це створює хибне і небезпечне враження, ніби українці не хочуть боронити свою країну. Чомусь всіх хвилює, на якому блокпості дають повістку, таке враження через те, що ці питання постійно ставлять в медіа. Дивіться, щодня сотні українців ідуть боронити свою батьківщину. І це по-справжньому важливо. Я би тримав фокус на цьому. Тепер стосовно того, що вийшло в німецькому виданні. Ми закликаємо всіх громадян України пам'ятати, що їхній конституційний обов'язок захищати свою державу, і цей обов'язок, він не зникає від того, що ви не отримали повістки, від того, що в вашому місті недосконало працює система мобілізації. Цей обов'язок є в тому числі у всіх громадян, які зараз перебувають за кордоном. І міністр оборони закликав їх служити. Все, що стосується будь-яких механізмів тиску і примусу, то на порядку денному немає того, щоб ми зараз, прямо зараз розробляли, працювали над якимись механізмами примусу громадян, що перебувають за кордоном. Немає цього. Але важливо не це. Важливо, що попри відсутність чи наявність цих механізмів, громадяни за кордоном мали би розуміти, що у них є так само цей обов'язок, бо вони громадяни України. Ми розуміємо всі обставини і складність обставин, які в тому числі змушували людей виїжджати, але тим не менш війна йде скоро вже 2 роки.
Але от як ви зазначили, що механізмів поки що...
Повномасштабна війна, я перепрошую, уточню, це важливо.
Так. Механізмів нема, тобто людям треба приїхати в Україну, пройти до ТЦК, пройти ВЛК і далі вже за процедурою.
А як можна доєднатися до Збройних сил України, не приїжджаючи в Україну? Тут це, мені здається, очевидно.
Я згоден з вами, абсолютно.
<laughs> Рано чи пізно, щоб доєднатися до Збройних сил України, треба приїхати в Україну.
Скажіть, будь ласка, за інформацією видання «Вельт», за час війни лише от до Німеччини приїхали понад 200 тисяч чоловіків призовного віку. І зараз, якщо я не помиляюся, близько 180 тисяч залишаються от в цій країні. Чи відповідає то ця статистика дійсності?
Ми не коментуємо цю інформацію. Я думаю, що важливо говорити про те, що зараз число тих, хто повертається в Україну, в'їжджає в Україну більше, ніж число тих, хто виїжджає. Ось це по-справжньому важливо.
А скажіть, будь ласка, скільки і де саме знаходяться призовні пункти Збройних сил України за кордоном?
Перепрошую.
За кордоном є призовні пункти, щоб от людина могла прийти і пройти комісію? Чи це тільки можна зробити в Україні?
Наскільки мені відомо, медичну комісію ВЛК проходять в Україні. Але мені цікаво, чому, знову-таки, я боюся, що ми створимо хибне враження, що є якась така можливість лайт-мобілізації за кордоном без необхідності приїжджати в Україну.
А чи є в Міноборони?
В цьому немає сенсу. Навіть ті іноземні громадяни, які виявляють бажання приєднатися до Міжнародного легіону, вони, подаючи заявку онлайн, все одно приїжджають всі вже інші формальності проходити в Україні.
В Міноборони от не раз заявляли, що не варто плутати рекрутинг з призовом. Поясніть нам, будь ласка, чим вони відлічаються, от ці два поняття?
Зокрема, я це казав, що мається на увазі. Рекрутинг не замість призову, тому що хибне враження, коли Міноборони каже про рекрутинг, про те, що для нас зараз це дуже важливий фокус, хибне може скластися враження, що відтепер захищає Україну тільки той, хто хоче, а хто не хоче, тому не треба. Рекрутинг – це, перш за все, покращення сервісу, підходів до мобілізації тих людей, які готові служити в Збройних силах. Ми їм пропонуємо добровільно, не чекаючи Ніякої мобілізації повістки доєднатися до Збройних сил. Ми пропонуємо вже по певних спеціальностях вибір спеціальності, ким ви хочете служити, будь ласка, доєднуйтесь. Ми хочемо це масштабувати, щоб спеціальність місця служби в Збройних силах можна було обирати. Але це не може означати ані те, що будуть служити тільки ті, хто хочуть, а хто не хочуть, не треба. І це так само не буде означати, що тепер можна обирати тільки не бойові спеціальності, бо не хочеться бойові. Ну, комусь треба буквально фізично боронити країну, ворог сам себе не знищить. Попри те, що у війську справді, ну, велика потреба в абсолютно різних спеціальностях. І піти у військо – це прям зовсім не означає опинитися одразу в окопі, не обов'язково. Нам потрібні дуже різні люди. Що ще важливо, що ми, звісно, зацікавлені механізмами рекрутингу набирати чим більше людей. Але оскільки є необхідність захистити державу, то ми все одно доберемо ту кількість людей, яка потрібна для того, щоб Україну захистити. Відповідно, механізмами рекрутингу, механізмом мобілізації все одно доведеться добирати людей і доведеться захистити Україну. Ну, немає ради. Ну, що ми будемо робити? Казати, там, вибачте, ми не хочемо захищати Україну, ладно. Тобто рекрутинг не скасовує мобілізацію.
Пане Іларіоне, я вам дуже вдячний за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам вечора. Я нагадаю, це був Ілларіон Павлюк, начальник управління преси та інформації Міністерства оборони України.
Дуже дякую.